Друзі, за вікном ніч. шість годин двадцять хвилин. Я вже зібралася йти зустрічати схід сонця. дев'ятого лютого вітаю всіх з Одеси. На дворі ще ніч. шість годин тридцять хвилин. Я йду на десяту станцію фонтана зустрічати схід сонця. Мороз показує мінус п'ять, а по відчуттях показує мінус десять. Ну нічого, ми українці, ми сильні, ми все витримаємо. Ну що, ходімо зі мною. Друзі, це моя друга попитка зустріти сонце. Один раз я з'їздила на Ланжерон. Е, нічого не вдалося, тому що було дуже хмарно. Піано ранку теж не було. Можете подивитися в моєму відео. От, ну, е, сьогодні піано ранку не буде в зв'язку з тим, що сильні морози. І тому я вирішила піти зустріти такий схід сонця над морем. Тому йду на десяту станцію фонтана, вона до мене найближче. Пропоную вам піти зі мною. <laughs> Приємного перегляду. Трошки неправду сказала. Один ранок я зустрічала у себе на балконі і знімала. І, до речі, дуже красивий був ранок, світанок. Так що можете подивитися моє відео, яке називається Я його дочекалася. Я його дочекалась, да. Теж знімала я там світанок з балкона. Ну, теж було красиво, але ж таки ж хочеться світанок біля моря зустріти. Тому біжу, біжу зараз по Китобойній на десяту фонтана. І головне, щоб мобілка не замерзла, бо як вона замерзне, то вона просто вирубиться і на цьому все закінчиться. Е, небо таке, трошки блакитного, трошки у хмарках. Ну, будемо сподіватися, що сонечко ми таки побачимо. Дуже сподіваюся. Друзі, прибігла я на десяту фонтана. Зараз сім годин десять хвилин. Повинен бути світанок. <laughs> Ви його бачите?
І я не бачу. Зараз підемо ближче до моря. Море, звісно, просто біснується. Шторм страшний. На пірс вийти не можна. Ну, підійдемо трошки ближче до моря. І що ви думаєте, я тут сама? Звичайно ж, не сама. Воно якась парочка. Ось жіночка. Воно ще чоловік. Ну, небагато. І я. А подивіться, що виробляє море. Подивіться. Ой, сонечко хоче пробитися крізь хмари. Але не може. Подивіться. Подивіться, які хвилі. Десь там, мабуть, повинен бути схід сонця.
А вітер просто скажений, просто скаженіє.
Мабуть, отам повинно бути сонечко. Але ж хмари. А синоптик обіцяв, що сьогодні сонячний день. Що, знов надурив чи що? Друзі, світає. Подивіться, як це красиво. Подивіться, клас. Бачите, чаєчки парять над морем. Як це красиво. Клас. Сонечко пробивається трошки скрізь хмарки. Вийде, воно сьогодні обов'язково вийде.
Подивіться, яке небо. Подивіться, яке небо на сході сонця. Блакитного трошки просвічується, теж хмаринки підсвічені таким рожевим. І десь там сонечко, хоче пробитися і ніяк.
Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег. Клас. Дуже хоче пробитися. Друзі, подивіться, яка краса. Схід сонця. Трошки воно у хмарках. Але все одно дуже красиве небо. Дуже красиве небо. Штормове море. І літають чаєчки. Подивіться, як це красиво. Як це красиво. Як я рада, що я сьогодні прийшла. Що я себе пересилила і прийшла. Доброго ранку всім. Зараз, може, вигляне в оту дірочку між хмаринками. Сонечко, сонечко, вийди. Вже й доріжка сонячна видна на морі. Ви ж подивіться, яка краса.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Так, друзі, а це, дивіться, чи лід, чи піна. Щось я не можу зрозуміти, що це таке. Лід. Це лід.
Тобі лютий. Дійсно, що лютий. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. З новим днем вас! З новим днем, любі українці! Сонечко зійшло над морем. Ви подивіться тільки, яка краса, яка сонячна доріжка, які хвилі на морі сьогодні. Клас! Яка краса!
Так, друзі, таке я його зустріла, цей схід сонця біля моря. І з другої попитки. Але ж це у мене таки вийшло. Я дуже цьому рада. Сподіваюсь, вам теж сподобалось сьогоднішнє відео.
Higher.
Обов'язково поставте лайк
The night's young, it's just begun.
і підпишіться на канал Наталія Височина.
She puts her hand in mine.
Заходьте на канал, дивіться мої відео.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Я вам буду дуже рада.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky was the best
Так, друзі, я вже тут гарно замерзла. Бачите, провід стирчить від зарядки, мобілка вирубується і заряджається зразу. Подивіться. Так, ну, схід сонця ми зустріли.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Клас. Ой, клас.
We're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.
Ой, клас.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Подивіться, що робиться, мама дорогая. Ой-ой-ой, мамочки, треба тікати. Ой, щас вода мене зальє. Що я ще хочу? Щас вже сонечко вигляне.
Друзі, я від сьогоднішнього ранку, від моря отримала стільки позитиву, стільки енергії, що хочу обійняти цілий світ, обійняти і поділитися тою красою, тим натхненням, тими емоціями, які я отримала. Тож обіймаю вас усіх, бажаю вам усім здоров'я, гарного вдалого дня, мирного і спокійного. Не забудьте поставити лайк цьому відео і приходьте до мене ще. Пока-пока. Зараз вісім тридцять.
Ну так, сонечко то вигляне, то сховається.
Ну, хвилі сьогодні, звісно, дуже, дуже великі хвилі. Дивіться, як сонце підсвічує там море, як красиво. Як це красиво. Я дуже рада, що я сьогодні встала так зарано і прийшла. Бачите, сонечко, воно рухається за хмарками, верніше хмарки ідуть поміж сонечка.